Ну, доброго дня всім. Насправді важливо, що сьогодні це вже не вперше такий хороший вантаж приїжджає від наших міжнародних партнерів. В даному випадку ми говоримо про певне інженерне забезпечення, яке сьогодні є дуже нагальне і потрібне для нас в силу тих обставин, які, на жаль, відбуваються уже системно на території нашої країни. Це нищення електричних мереж, нищення нашої критичної інфраструктури. І е, дуже приємно, що серед всієї міжнародної спільноти, яка щоденно, щосекунди допомагає Україні боротися з ворогом і приближувати нашу перемогу, е, також є окремим фронтом наші е, митці, наші представники закладів культури, які об'єднали також навколо цієї проблеми, навколо цієї трагедії, яка сьогодні є в країні, саме культурну мистецьку спільноту. І це вже дев'ята вантажівка, яка прибуває до Львова від наших німецьких партнерів, від різних культурних фондів Німеччини, в тому числі і громадських організацій, в тому числі і державних структур, які опікуються культурою і мистецтвом саме на території Німеччини, які радо допомагають нам і надають всіляку підтримку для того, щоб наші заклади культури і мистецтва могли максимально пережити ті буремні часи, ті трагічні часи і зберегти максимально всі пам'ятки мистецтва і культури, які сьогодні є на території не лише Львова. І хочу це відмітити, тому що насправді ця допомога, вона залишається не тільки у місті Львові і на Львівщині, вона розповсюджується також і в різні інші регіони, наші партнери, як Закарпаття, як Тернопільщина, і вже от є перші навіть випадки, коли наші заклади культури, які отримують цю допомогу, також передають її вже і на Київщину. І це насправді великий плюс, позитив, і це показує те, що як би ворог не старався, як би ворог не хотів знищити українство і все українське, сьогодні в тому числі і культурний, і мистецький фронт стоїть на захисті нашої країни, свого народу, своєї культури, історії, традицій і, звичайно, що таким чином зберігає можливості нашого майбутнього. І культурна спільнота стоїть також на сторожі наших тих всіх речей, які сьогодні потрібно нам зберегти. Якщо ж говорити про сьогоднішню подію, ви бачили, напевно, вже, що сьогодні приїхав такий достатньо великий агрегат. Це є генератор, який вперше приїжджає в Україну такої потужності. Він буде скерований на потреби нашого національного оперного театру. Хоча вже знаю, що е, керівництво оперного театру готове також поділитися потужностями, бо це достатньо надпотужний генератор, який має набагато більші потужності, ніж сьогодні потрібні для потреб опери і балету. Тому я думаю, що і театр Заньковецької, і ряд інших установ, які є поруч, можуть е, використовувати цю електроенергію у випадках, якщо це буде не потрібно, в силу тих чи інших е, обстрілів чи обставин, які сьогодні, на жаль, відбуваються з енергетичною системою в нашій країні. Ну і, звичайно, що дуже приємно, що окрім Також є багато інших і інженерних різних приладів, і в тому числі мистецьких приладів, які сьогодні дають можливість захистити правильно, уберегти для реставрації чи для відновлення ті чи інші фактично пам'ятки чи експонати в наших музеях. І це є ще три установи. І, звичайно, що також сьогодні багато допомоги отримає наш історичний архів, який також попав у перелік тих, хто сьогодні найбільше потребує таких різних предметів для захисту пам'яток або архівних документів, справ, витворів мистецтв, які сьогодні зберігаються у наших закладах культури. Радо вітаю те, що, ще раз наголошу, культурна наша спільнота, мистецька спільнота – це також безстрашні воїни, які своєю важкою, я вважаю, працею, тому що ви розумієте, що е, долучити таку велику кількість людей, які сьогодні небайдужі і допомагають нам, насправді це велика праця, це велика робота, і це в першу чергу е, приклад того, що їхня любов і відданість до своєї справи насправді оцінюється, в неї вірять, до неї прислухаються, відповідно, завдяки тому готові допомагати і зберігати нашу культуру мистецтва разом.